Ремонт Bluetti вийшов складним. Складнощів додало те, що контролер, який я зміг придбати в Україні, виявився фейковим. В нього невірно функціонувало коло Reset, та час від часу він стартував з невизначеного стану виходів. І це додало зіпсованих деталей до без цього великої кількості. Зараз зарядна станція працює, на виході маємо 230 вольт 50 Гц. Додаємо навантаження. Це тільки вентилятор працює, додаємо нагрівач 750 Вт. Бачимо, струм споживання з'явився. Вбудований прилад вимірює як 850 Вт, це навантаження, та напруга майже не змінюється, 220 вольт на виході. Ось ця помилка свідчить, що перший раз після від'єднання батареї не було повного циклу розряду заряду батареї, та контролер ще не вміє визначати рівень у відсотках заряду батареї. Ця помилка зникне після першого повного циклу розряду заряду. Це я вже перевіряв. На цьому рахуємо ремонт завершеним.